В Одесі відбулася презентація українських розробок у сфері протезування. Організатором заходу став засновник протезного центру «Без обмежень» Нагандер Парашар.
У нас есть свои станки, мы готовы поставлять то, что от нас нужно. Мы бы хотели услышать, что нужно от нас, и мы с удовольствием будем работать. Здесь вес где-то получается 1,7 килограмма, а у нас меньше 1 килограмма. Чтобы вы понимали, это вообще дает такую свободу ходьбы, что не нужно ногу таскать за собой, а можно спокойно и легко ходить.
Морський піхотинець Віктор Кардаш, який під час війни на сході України втратив ногу і нині в якості протезиста активно допомагає захисникам батьківщини, продемонстрував присутнім вітчизняний протез, що надає пацієнту максимальну свободу пересування, а також змогу витримувати інтенсивні навантаження.
Якщо ви якусь кінцівку втратили, ну, старайтеся не отчаюватися, боротися так само. Ви можете отримати любе навчання, любу професію, яку ви захочете. І так само любе може підприємство допомогти і взяти тебе на роботу. Так що це не означає, раз ти людина з інвалідністю, то ти будеш сидіти на пенсії тільки і не працювати.
Потреба в протезах в Україні залишається досить великою, тож налагодження вітчизняного виробництва протезів сприятиме поверненню учасників бойових дій, які отримали важкі поранення, до мирного життя. Олексій Масиченок, Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.